Наступна гра розпочалася. Матч між колективами Рваний Кед. Щоправда, не виходить удару Полонського. Моргушка. Котельніков. Котельніков на Юрія Моргушка. Пробиває Юрій Моргушко. Гол від Сталі. один нуль. один нуль на четвертій хвилині. Капітан Сталі Юрій Моргушка виводить свою команду уперед. До карної зони Жигалюк перший на м'ячі. Жигалюк ніяк не зумів м'ячем розпорядитися, але мав він для того час. Рикошет рук голкіпера Рваного Кеда. Бендюк. Бендюк віддає на дальню. Тим часом подвоїла свою перевагу. Були апеляції про перегляд ВАР. Рефері дивилися відеоповтор і у підсумку другий гол команди Юрія Моргушка зараховано. Тож, Данилюк, до речі, він автор другого забитого голу. Суперник. Сталь захищалася. Котельніков. Котельніков. Далі тягне і зараз на Гудза віддає Гудз. Вихід на голкіпера. Гудз потроює перевагу Сталі над рваним кедом. Володимир Гуц. три нуль. Дев'ята хвилина гри, три нуль. Передача Бондар через ближнього Сітніков. На Гребецький обікрав Моргушка. Рваний Кед забиває вперше. Всередині першого тайму. Рахунок на табло стає один три. Володимир Нагребецький, автор першого забитого м'яча колективу Рваний Кед у сім поєдинку.
Моргушка. Простріл. Зубач, знову голкіпер. Номінальних господарів. Романов скидає куди на суперника, той пробиває. Піскорський. Це призводить лише до втрати м'яча, не до розвитку атаки ніяк це не призводить. Сітніков, його пас не пройшов на Моргушка проти Жигалюк. Переведення на Піскорського, на випередження суперники два в нуль зараз у Сталі. Євген Богатирьов робить рахунок чотири один. чотирнадцята хвилина. Сталь знову веде в три м'ячі. чотири один. Бондар центром. Моргушка. Проти нього Жигалюк відкидає Моргушка. Пробиває. М'яч поруч із ближнім кутом воріт Зубача летить. Артем вкинув. Чоня відібрав у Бендюка. Чоня. І тут віч-навіч, але Моргушка підтримує. Влітає п'ятий гол у ворота рваного кеда. сімнадцята хвилина. Сталь продовжує розвивати свою перевагу. п'ять один уже рахунок. Гудз. Володимир Гудз. Прострілює. Сітніков перехоплює на чужій половині. Активно Бендюк намагається відібрати. Рваний кет, рваний кет вибігає в атаку. Жигалюк віддає, забиває Юрій Піскорський. Третя хвилина по перерві. Рахунок на табло два п'ять. Другий гол рваного кеда проводить Юрій Піскорський.
Yeah. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Моргушка ліворуч. Данилюк.
They don't know what to do with me.
Другим темпом Чоня підтримує.
I keep going hard like I'm in puberty.
Моргушка, його удар.
Rebellious in my blood, there ain't no ruling me.
І водночас це точна скидка на Жигалюка. Сірченко.
Coming for the top, this is a mutiny.
Вибиває вперед Гудз. Моргушка. Котельніков вихід віч-навіч. Гол. Дмитро Котельніков. За його взяття воріт. А для Сталі це шосте взяття воріт рваного кеда в цьому матчі. шість два. Березін зумів перехопити, а на підбиранні партнер Березіна по команді Полонський. Полонський б'є, рятує голкіпер Березін. Володимир Гуц. М'яча не приборкує. Рваний кед відповідає правим флангом на Гребецький.
Піскорський набирає. Жигалюк стає адресатом. Після невдалої спроби від Чоні вибити. Пробив Жигалюк, пробив не сильно, Бондар. Продовжується гра після тайм-ауту. Сталь перехоплює на чужій половині. Котельніков встигає пробити. Голкіпер на місці. Моргушко. Моргушко вколотив м'яча прямісінько в дев'ятку дальню воріт Артема Зубача. Юрій Моргушка. сім два. дванадцята хвилина другого тайму. Бондар виконує вкидання. Неточне в цім епізоді. Бендюк. Але протиснув суперники, відібрав м'яча. Аут для Рваного Кеда розіграє на Гребецький через Полонського. Той прострілює, свічку запалив. Гуц. Піскорський. Спрямовує. Березін. Піскорський в один дотик. Романов. Романов, Романов віддає. На Гребецький пробиває, м'яч летить. Котельніков, від нього втрата. Березін відразу пробиває, забиває третій гол Рваного Кеда Юрій Березін. сімнадцята хвилина по перерві. На табло три сім. Моргушка. Рваного Кеда. Дмитро Котельніков знову біля м'яча і, можливо, знову він нанесе прямого удару. Низом зараз. Низом зараз Котельніков до Бондар. Точна діагональ. Моргушка. Юрій проти нього Березін. Теж Юрій Березін. Команди Юрія Моргушка. Березін. Момент може бути. Березін. Березін повз ворота. Кидати Азов. Необхідна сума двісті тисяч гривень. Необхідно придбати для е, хлопців Starlink, квадрокоптер, а також необхідно відремонтувати службовий пікап. На це все необхідно двісті тисяч гривень. Збір триває вже кілька тижнів, певна сума вже зібрана. Тож від імені Рваного Кеда штрафний. Жигалюк розігрує через Нагребецького. Той пробиває. Підставляє руку Дмитро Бондар. На кутовий перевів. Сьогодні непоганий матч у виконанні голкіпера Сталі Дмитра Бондаря. Своїми сейвами він допомагає здобути три.